Український збройний прорив, технології зоряних воєн схоже стають реальністю. Безжальний тризуб і українське ППО майбутнього набагато дешевше ніж використовувати ракети. Наш далекобій реальне пекло і те, що доводить до істерики росіян, аляніса ключові досягнення українських зброярів, що змінюють ситуацію на полі бою. 25-й рік стане роком, які покаже новинки і відкриття. Факти тижня підбили підсумки 2024 року. На цих кадрах здалеку видніється новенький ствол натівського калібру, і це аж ніяк не західна техніка, а зроблена українськими зброярами. Перший зразок буксированого варіанту артустановки установки Богдана. Україна цього року не лише вийшла на рекордні показники виробництва цієї техніки 20 сау на місяць. Таких темпів зі своїми Цезарями не мають навіть французи. А ще винайшла чимало вражаючих новинок, про які вже говорить весь світ, і почнемо з найреволюційнішого. Весна 2024 року. Потужний промінь на відстані кілометра влучає у предмет розміром з монету. Це кадри перших випробувань британської лазерної зброї Dragonfire у небі над Шотландією. Вони показували а, випробування, де вони збивали мінометні міни, де вони збивали квадрокоптери. І, схоже, ці технології нині опанували в Україні. Про це пишуть в українських змі із посиланням на заяву командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського. Наша держава стала однією з п'яти країн світу разом із Великою Британією, Францією, Ізраїлем та США, хто вже має власну лазерну зброю. Тризуб саме таку назву вона отримала. Як працює ця зброя? Очевидно, це щось схоже на принцип дії лазерного вказівника. Тільки тризуб не вказує на об'єкт, а нищить його. Потужний промінь за лічені секунди буквально пропалює техніку противника. Пам'ятаєте, як у фантастичних фільмах, але в небі над Україною технології зоряних воїн, схоже стають реальністю. Але що собою являє український тризуб? Можна лише здогадуватись. Деталі про цю зброю розробники тримають у суворій таємниці. Достаменно відомо лише те, що українська лазерна ППО вражаючи здібна. Лазерний засіб, який здатний вражати цілі на відстані до двох кілометрів, що в принципі. Є співмірний з середніми лазерами, які, наприклад, на сьогоднішній день так само розробляють, і тестують в Великій Британії потужністю там порядка 50 кВт. Що це означає на практиці? І в чому головна перевага таких технологій? Так відпрацьовує по повітряних цілях американський ЗРК Петріот. Кожен пуск ракети обходиться у шалені гроші близько трьох мільйонів доларів. А скільки коштуватиме постріл лазерним променем? Тут використовується energetica Яка призводить до руйнації повітряного об'єкту, це ну набагато дешевше ніж використовувати ракети. Наразі тризуб проходить бойові випробування, але вже зрозуміло, для боротьби із тим, що ворог надсилає нам у небі, він буде доволі потужною підтримкою. Ці засоби вони в першу чергу можуть бути ефективні саме в тилу для протидії якраз цілям, які летять на невеликій швидкості, як переважно це мова йде про ударні безпілотники, наприклад, дрони типу шахет, та, наприклад, крилаті ракети та лазерний тризуб не єдиний. Розробка наших інженерів, яка в буквальному сенсі вражає ворога. Вісімнадцяте вересня повний торопець у Тверській області Росії за 500 кілометрів від українського кордону потужне фаєр-шоу. Вибухають склади боєприпасів. Та й так, що у результаті навіть землетрус виникає. Тоді російські пропагандисти вголос заговорять про українську зброю, назву якої вимовити їм від початку повномасштабного вторгнення вкрай складно. Паляніт українська ракета дрон Паляниця представлена на День Незалежності нині у серійному виробництві, і неабияк наводить жаху на росіян. Ось як припускають експерти, один із свіжих прикладів у Таганрозі. Тут е, зрозуміло, що є е, невід'ємлима ріса ця е, потреба в створенні швидкої зброї, яка прорвала ви протиповітряно оборони. А це вже Ростовська область, 19 грудня, і схоже на роботу іншого реактивного дрону пекло, презентованого зовсім нещодавно. Він на відміну від «Паляниці», має меншу бойову частину однак, здатен летіти набагато швидше за звичайні безпілотники, і незабаром бій вступить ще одна ракета дрон Рута, яку наразі випробують. Системи з реактивною тягу, і зрозуміло, що дрони, які летять зі швидкістю до 200 кілометрів зі стрілецької зброї, набагато легше перехопити ніж ракету або дрони, які летить зі швидкістю 700 кілометрів на годину. Такі розробки не раз намагалися втілити у світі, але Україна так кому це вдалося. Причому за бойових екстрених умов, це фактично певний такий новий виток розвитку озброєнь. Фактично є крилатими ракетами тільки надлегкого класу через те, що вони мають не таку велику бойову частину. Як правило, використовують ті ж компоненти, з яких збираються ударні безпілотники середньої великої дальності. Ця українська зброя успішно руйнує логістичні плани ворога. Її пріоритетні цілі це нафтопереробні заводи, аеродроми, склади з боєприпасами та підприємства, де росіяни ремонтують і збирають техніку. Є в Україні іще більш потужний козир для ураження найзахищеніших цілей ворога. Київ, воєнний парад до 30-річчя незалежності, хрещатиком їде ракетний комплекс САПСАН. відомий ще як Грім 2 Це його експортна назва. Цей ракетний комплекс почали розробляти задовго до повномасштабного вторгнення. Він мав конкурувати із російськими іскандерами. Фактично є Певним таким українським атакамсам. ось і в принципі, враховуючи ту дальність, під яку він створювався, тобто це 300 плюс кілометрів. А у разі потреби можливо збільшення до 500 і більше кілометрів, фактично, це та довга ракетна рука, на сьогоднішній сьогодні Україні гостро не вистачає, і це не єдина така довга рука. Дедалі частіше в Україні говорять про іншу ракету, яка може дотягнутися до Москви. і до однієї вже дотягнулась. Але тепер Нептун працює не лише по надводних цілях. Нептун передбачався як з для запуску з наземних платформ з надводних і з під крила літака. Тобто вони передбачали навіть використання на відстані до тисячі кілометрів. Це суттєво вплине на можливості росіян. Тобто це буде можна казати про стратегічний програш. В Україні немає іншого виходу, як розвивати свої можливості на полі бою. Західна допомога важлива, але важливі і власні зусилля в умовах сучасної війни. Кожна така нова розробка це ще один крок до перемоги. Ми побачили, що західні поставки вони залежать від політичної вулиці. Олі тому шлях Ізраїля це єдиний шлях іншого виходу немає, і ми будемо далі розробляти і балістичні ракети, і безпілотні ударні апарати. Це, це той шлях у майбутнє, який у нас є від лазерів до далекобійних ракет. Україна демонструє нестандартні рішення. Попереду ще чимало викликів, але ми вже довели інженерна думка та технології наша головна перевага. Сергій Вендін, факти тижня, сі Єдині новини.